Експерт з економічних питань Борис Кушнірук на прямому скайп-зв'язку зі студією. Пане Борисе, вітаю вас.
Вітаю.
Як ви поясните те, що відбулося у Греції? Виглядає так, що популізм переміг реальні дії.
Ну, скажімо так, це вже теж наслідки багаторічної історії. Бо все починалося, я думаю, з першої помилки, ну, умовно кажучи, з сучасної історії Греції, коли політики Єврозони погодились на включення Греції до зони євро. Річ тим, що, по-перше, грецькі уряди надавали недостовірну інформацію про реальну ситуацію з державними фінансами, і таким чином завищували реальну проблему. Ну, завищили показники надходження і при цьому занижували рівень проблем. Крім того, річ тим, що сама модель єврозони, вона має доволі суттєві фундаментальні недоліки. І це пов'язано з тим, що, умовно кажучи, існує 5 так званих економічних політик. Це політика грошово-кредитна, яка є у кожної держави. Це політика грошово-кредитна, це політика митна, це політика податкова, це політика бюджетна, це політика регулятивна. Так от, виходить так, що в межах єврозони дві політики, це політика митна і грошово-кредитна, знаходяться в Брюсселі, а три політики знаходяться у національних урядів. І за таких обставин, умовно кажучи, ані в Єврокомісії, ані національний уряд не має всієї сукупності економічних інструментів для того, щоб впливати на свою повноцінно свою економічну політику. Тому, скажімо так, це заклало от ті негаразди, які є характерні для Греції.
Тобто,
Чому? Тому що по великому рахунку економічна ситуація в Греції, от якщо б у них, уявіть собі, що у них була драхма, да, і от криза 2008 року, да, очевидно, щоб їм просто би ніхто не давав борг. І в цьому
це гроші Греції, так, валюта.
їм би ніхто не давав додаткових кредитів. І в цьому випадку би просто не було б навіть можливість збільшувати борги, тому що, мовно кажучи, їм би довелося провести девальвацію національної валюти, драхми, і тоді би реальні зарплати і пенсії відповідали би значно більше реальній економічній ситуації і реальним ефективності країни.
Борисе, тобто виглядає так насправді, що такий вихід, він був фактично, неминучим. Єдине, що питання було у строках цього року або, можливо...
Абсолютно вірно. Ви ж розумієте, що виходить, що от коли у вас завищена реально по відношенню до ефективності країни, завищені доходи населення у вигляді зарплат бюджетникам, пенсій, соціальних виплат, завищені в рази по відношенню до реальної ефективності, то жоден уряд не може собі дозволити прийняти рішення і сказати чесно, нам потрібно скоротити зарплати, пенсії, всі виплати в рази. Ну, жоден уряд, да? А це відбувається в ринковій економіці, це відбувається, коли відбувається девальвація національної валюти. От тоді де-факто країна відбувається, ну, скажімо, девальвація валюти, відбувається знецінення всіх зарплат, пенсій, стипендій, і це призводить до ситуації, коли гроші відображають реальний стан економіки. Ну, умовно кажучи, чимось схоже, в якому стані знаходиться українська економіка. Інша справа, що наявність власної грошово-кредитної системи, це не означає, що ви можете бути ефективними, тому що приклад України в тому числі показує, що якщо ви не можете аргументувати перед тим же Міжнародним валютним фондом доцільність свого інструментарію кредитного, да? Ну, наприклад, в Україні ставки рефінансування складають 30%, це означає, що кредити є фактично недоступними. Таким чином, так, девальвація, глибочайша девальвація робить начебто можливість виробництва в Україні дуже ефективним, да? Будь-чого, да?
Так.
Але при цьому немає у підприємств просто немає оборотних коштів для того, щоб почати виробляти все, що можна виробляти в результаті.
Борисе, а давайте зараз з Грецією завершимо, а потім про українську економіку теж трохи поговоримо. Який вихід ви бачите для Греції? Як вважаєте, як далі може розвиватися ситуація?
Ну, чесно кажучи, от я навіть коментував статтю Стігліца для Guardian. Стігліц – це Нобелівський лауреат, і він, ну, фактично не приховуючи, сказав, що грекам потрібно виходити з єврозони, тому що, умовно кажучи, тільки в цьому випадку вони можуть проводити власну економічну політику. І певною мірою це правда, бо тільки вийшовши з єврозони, вони зможуть проводити свою політику. Інша справа, що якщо ця політика буде ліва, політика Ципраса, да, і Сірізи, то це політика, яка неминуче приведе країну до стану Венесуели з величезною інфляцією і з того, що глибина падіння економіки і падіння доходів населення буде значно більше, ніж якщо прийде політика більш відповідальна, коли буде визнано, що потрібно скорочувати видатки, що жити можна лише виходячи з того, що ти заробив, да? Тобто і це відноситься і до особистості кожної, до кожної родини, і до держави. Держава не може витрачати кошти більше, ніж вона може зібрати у вигляді доходів. І це тоді, якщо буде політика відповідальна, приватизація, зменшення державних функцій, зменшення корупційності, яке є величезною в Греції, зменшення тінізації бізнесу і несплати податків, які теж є величезними. Так от, якщо все це буде робитися правильно, то поступово Греція зможе відновити економічне зростання і покращити добробут населення.
Ну, але це процес, звісно, не одного місяця, а років.
Да, безперечно, але це позитивний сценарій. Негативний сценарій – це варіант, я ж кажу, це варіант Венесуели, це популізм і демагогія, яка призвела до того, що, вибачте, навіть туалетного папіру немає і там є обмеження по тому, скільки населення може купувати пачок рулонів з туалетним папіром. Оце це наслідки, до яких може прийти Греція, якщо популісти, ліві популісти будуть знаходитись при владі в Греції.
Борисе, а от якщо вони продовжать свою політику. А от що стосується України, сьогодні заступник голови Нацбанку України сказав, що наша держава – це не Греція. Ви можете сказати, який шлях зараз у України? Чи можемо ми дивитися на Грецію і думати про те, що таке теоретично можливо і в Україні? Чи все ж таки у нас більш позитивний варіант розвитку?
Ну, скажімо так, у нас є свої плюси і свої мінуси. Ну, плюсом є хоча б те, що наш загальний борг десь складає там 42 мільярди доларів, да? А у греків, як згадував ваш кореспондент, згадував, там 340 мільярдів євро. Да? Тобто ми в 9 разів менше маємо боргів, ніж Греція. Тому хоча б з цих міркувань наша ситуація значно оптимістичніша. Наша проблема нашого боргу те, що він короткий і він дорогий. І от в межах тих дискусій, які ведуть щодо реструктуризації цього боргу, завдання полягає не в тому, щоб допустити дефолт, да, і проголосити його, а завдання полягає в тому, щоб знайти ту схему реструктуризації, яка дозволить якомога на довший термін розтягнути його сплату і якомога зменшити процентні ставки по цьому боргу, щоб таким чином щорічні платежі були не обтяжуючі для країни, щоб країна просто не працювала на виплату цього боргу. Тому з цієї точки зору у нас ситуація трошки інша, і більш того, знову ж таки слід відзначити, якщо там є факт, що невиплачений борг перед МВФ, і фактично це вже визнання дефолту Греції, то в Україні ситуація якраз полягає в тому, що МВФ готовий підтримати Україну навіть в разі, якщо не буде досягнуто домовленість з приватними кредиторами, тобто тримачами єврооблігацій, а їх, як відомо, на 18 мільярдів доларів. Так от, навіть попри це, МВФ і Сполучені Штати заявили, що вони готові продовжувати підтримувати Україну, якщо Україна буде продовжувати реформи.
Ну от якраз питання оце якщо, от Як ви вважаєте, зараз до нас дуже прискіплива увага, тому що ми беремо гроші, ми беремо кредити і ми мусимо їх витрачати не на популістичні ідеї, а на те, щоб реально економіка працювала. Зараз ці гроші витрачаються правильно?
Ну, питання ж не тільки в цих грошах, питання в усіх бюджетних грошах, які ми збираємо, да, і то, в якій мірі ми ефективно використовуємо взагалі бюджетні кошти. А, на жаль, з реформами у нас все йде, ну, дуже і дуже повільно по відношенню до того, що потрібно робити. Ну, по-перше, ми так і не скоротили реальну кількість функцій державних, які ми мали скоротити ще в минулому році. От приклад там Грузії, яка проводила реформи, там Кахі Бендукідзе, на жаль, вже померлому, да, було достатньо там 3 місяців для того, щоб кардинально скоротити державні функції. А було достатньо не декілька місяців для того, щоб провести податкову реформу. А було достатньо для того, щоб декілька місяців там і років для того, щоб провести реформу публічних адміністрацій, публічних всіх функцій, які надаються. На жаль, у нас ця популізм і демагогія, вона тримає на всіх рівнях, як на рівні згори, умовно, що уряду і політику, так і на рівні громадських активістів, бізнесу, пересічних громадян. От, ну, класичний приклад – це сьогоднішнє рішення парламенту про те, що відмовляє, там, якщо да, про касові апарати.
Про касові апарати.
Бо насправді, в чому проблема? Проблема полягає в тому, що ні для кого це не є секретом, і це, от, я ж кажу, звичка не казати правду, що головна причина приховування виручки для малого бізнесу – це те, що існує надзвичайно велике навантаження на фонд заробітної плати, яке не дозволяє їм платити реальну зарплату.
Коротко, якщо можна, так.
Тому вони приховують частину виручку для того, щоб з неї платити реальну зарплату. Але ми замість того, щоб проводити кардинальну реформу системи соціального страхування, яку нинішній міністр навіть навпаки хоче законсервувати в такому доволі корупційному вигляді, ми кажемо, а давайте там відмовимось від встановлення касових апаратів. Тобто ми замість того, щоб вирішувати причину, яка породжує тінізацію, ми намагаємося продовжити можливості для тінізації бізнесу. При тому, що якщо продається продукція в тіньовому секторі, ну тобто не показується, то це що означає? Що це продається контрафактна продукція, це продукція, з якої не сплачені податки, які ввезені в Україну чи вироблені в Україні без сплати податків. І тоді ті, хто легально працює, ті, ну, по великому рахунку, просто не можуть конкурувати з контрафактною продукцією. Тоді кого ми тоді обманюємо?
Ну так.
Ми обманюємо самих себе. Причому Обманюємо як на верху, да, так на рівні уряду і політикуму, так і на уровні бізнесу, який скаржиться, що йому ай-яй-яй складно тримати касові апарати, хоча не хоче чесно сказати, ми не готові платити в такому вигляді ці збори на соціальне страхування, яке в існуючому вигляді є.
Ну, бачите, просто ми звикли жити в таких умовах, що десь потрібно прибрехати або якісь популістичні ідеї заявити, а насправді розуміючи, що ці ідеї не спрацюють.
От насправді це якраз проблема України, що ми продовжуємо жити в системі неправди, причому неправди на всіх рівнях. А от це якраз, якщо ви кажете неправду, значить ви не можете вирішити проблему. Значить тоді ви будете намагатися продовжувати брехати і жити в системі, яка вже довела Україну до економічної величезних складностей і буде продовжувати далі, якщо ми будемо залишатись в такій же парадигмі неправди.
Сподіваюся, що неправда заміниться правдою, нам казатимуть так, як насправді є. Дякую вам дуже за ваше включення, за ваше пояснення. Це був експерт з економічних питань Борис Кушнірук. Говорили ми про Грецію і про Україну. І хочу сказати, зараз добре, що Україна – це не Греція. Повторюю слова заступника голови Національного банку.